Україна отримала офіційне запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Днями литовський парламент ухвалив резолюцію до літнього саміту НАТО у Вільнюсі, в якій міститься офіційна пропозиція нашій країні стати членом цього військово-політичного союзу. Цією важливою новиною і розпочався парламентський день у Верховній Раді у понеділок, 10 квітня.
Справді, дуже важливий парламентський трек в цьому питанні, щоб саме між парламентами ми знайшли підтримку України до НАТО. І ми дуже дякуємо Литві за їхнє перше рішення. І ця постанова, ця заява Верховної Ради стане підставою для кожного з нас, для керівництва Верховної Ради, для фракцій, груп, для кожного депутата спілкуватися з нашими колегами-парламентарями. Давайте зробимо все для того, щоб цього року у Вільнюсі ми знайшли нашу євроатлантичну перспективу.
В історичному документі пропонується всебічна підтримка Литовської Республіки щодо членства України в НАТО, що забезпечить стратегічний розвиток та зміцнення безпеки в Україні та в усьому світі. Своєю чергою, українські парламентарі сьогодні на пленарному засіданні закликали країни-члени НАТО пришвидшити процес нашого вступу до Альянсу і виконати рішення Бухарестського саміту НАТО 2008 року. Проєкт постанови про звернення Верховної Ради України до держав-членів НАТО, Парламентської асамблеї НАТО щодо членства України в Організації Північно-Атлантичного договору було озвучено з трибуни Верховної Ради.
Олександр Корнієнко, будь ласка.
Верховна Рада України закликає держави-члени Організації Північноатлантичного договору і надалі підтримувати політику відкритих дверей, відповідаючи на виклики сьогодення. Закликаємо держави-члени Організації Північноатлантичного договору і Парламентську асамблею НАТО підтримати обґрунтовану за нинішніх надзвичайних обставин потребу України у набутті членства в НАТО. Закликаємо парламенти держав-членів НАТО ухвалити відповідні рішення, резолюції, підтвердивши свою провідну роль у підтримці приєднання України до Організації Північноатлантичного договору. Звернутися до урядів, з якими Україна розпочала відповідний переговорний процес, з пропозицією щодо ухвалення декларацій, заяв про підтримку євроатлантичних прагнень України.
Народні депутати наголошували, що відповідне звернення допоможе сформувати консенсус серед членів НАТО щодо євроатлантичної інтеграції України, а відтак пришвидшити членство України в Північно-Атлантичному альянсі.
Ми хочемо бути повноправними, повновартісними членами Північноатлантичного союзу. І ми будемо гідними партнерами, і ми будемо гідними друзями, які будуть не просто членами цієї організації, які захистять НАТО, захистять їхні східні рубежі від оцих потвор зі Сходу. І це точно розуміють болгари, румуни, молдавани, чехи, словаки, країни Балтії і Польщі. Тому однозначно Україна в НАТО. Слава Україні!
На сьогодні єдиною стороною, єдиною коаліцією країн, яка може виступати Гарантами для України в безпековому плані це може бути лише Північно-Атлантичний альянс. Ми вітаємо і щиро вітаємо Фінляндію з історичним рішенням вступу в натівську родину. І ми хочемо вірити, і будемо вірити, і будемо йти до цього, що Україна стане 32-м або 33-м членом Північно-Атлантичного альянсу.
Після того, як Україна переможе у війні і стане членом НАТО, це буде гарантією нашого суверенітету, територіальної цілісності і буде дуже добрим аргументом, дуже сильним аргументом стосовно тих сусідів, таких абсолютно безглуздих, якими є Російська Федерація, які намагаються вирішувати свої питання військовим шляхом, кладучи сотні тисяч власних громадян, але, на жаль, і наносячи величезної шкоди Україні.
Окрім політичного рішення, яке має прийняти 31 вже країна НАТО для того, щоб ми стали членами, ми маємо зробити свою домашню роботу. І, зокрема, це реформа СБУ, зокрема, це реформа держтаємниці, зокрема, це реформа державного цивільного контролю над сферою оборони та безпеки. І це ми маємо зробити якнайшвидше.
У підсумку 352 за. Питання, що консолідує українське суспільство, а відтак і народних обранців. Це усвідомлення того, що безпека та стабільність в Європі і напряму залежать від членства України в НАТО.
Якщо ми говоримо про 33-ю країну, а це потенційно може бути Україна, ми, звісно, можемо не очікувати повноцінного членства цього літа, але дуже чекаємо потужних заяв і від генсека пана Столтенберга, який говорить про те, що одразу після перемоги цей процес буде ще більш активізований. Ну і, звісно, наші синхронізації по оснащенню, озброєнню, і український парламент виконує в цьому треку свої домашні завдання.
Це дуже важливо, це показує, що у нас є така спільна думка і в суспільстві, і всіх вітвях влади. Да? Ми знаємо, що зараз бажання самих українців вже практично велика більшість на боці думки, щоб вступати в НАТО. І це такий, знаєте, такий інструмент впливу на деякі, скажімо, держави, члени НАТО, які є песимістами в цьому питанні.
Конкретика щодо євроатлантичних перспектив України має знайти свою реалізацію уже цьогоріч.
Народні депутати проголосували за повернення доплат військовим у розмірі 30 тисяч гривень до кінця періоду воєнного стану.
Сьогодні цю несправедливість було скасовано Верховною Радою, і додаткові кошти до заробітної плати військовослужбовцям були повернуті. Ці кошти будуть виплачуватись як особам рядового складу, так і начальницького, також поліції, незважаючи на місце перебування служби чи завдання, які вони виконують.
Народні депутати України на пленарному засіданні у понеділок звільнили від мита та ПДВ товари оборонного призначення, які ввозяться на територію України.
Українці, як і приватний сектор, і державні структури, вони виготовляють багато приладів, обладнання для оборони. І вони ще сплачують великі податки. Нині важливо, щоб ці податки були знижені, а деякі взагалі зняті. Мається на увазі і мита, і інші плати. Більше того, нині держава Україна і сектор оборони стикається з проблемою вивезення на ремонт техніки і обладнання. І виявляється, за це потрібно сплачувати мита.
Я у своєму виступі чітко зазначила і звернулася як до представників Міністерства фінансів, Міністерства цифрової трансформації, так і до представників мого комітету, щоб ми якомога швидше аналогічні зміни по звільненню від ввізного ПДВ та мита прийняли щодо комплектуючих для виробництва БПЛА. Ми всі знаємо, наскільки безпілотники є важливими у цій війні, у обороні нашої держави, наскільки вони є важливими для наших військових.
Відповідний проект закону ухвалено за основу. Документ підтримали 316 парламентарів. В Україні створять мобілізаційний та матеріальний держрезерви для забезпечення країни першочерговими потребами. Урядовий проект закону передбачає запровадження нового підходу в управління ними, зокрема вдосконалює формування, розміщення, зберігання та використання запасів державних резервів. Відтак з'явиться можливість зберігати українське паливо на території країн Європи. Проект закону ухвалено у першому читанні. Парламент розширив коло українців, що постраждали від торгівлі людьми. Такі категорії мають право на отримання безоплатної правничої допомоги. Водночас ухвалений документ спрощує механізм надання всіх видів допомоги в умовах воєнного стану дітям та недієздатним особам.
Особа, яка буде звертатися за такою допомогою, зможе не лише безпосередньо прийти в офіс БПП, а й подати відповідне електронне звернення. Такі особи будуть забезпечені не лише безоплатною правничою допомогою, але і перекладачами, в тому числі мовою жестів.
Про повну загальну середню освіту щодо обов'язкового
Підвищити якість викладання, вивчення історії України та іноземної мови мають зміни до закону про повну загальну середню освіту.
46. Готові голосувати?
З 2024 року учні старших класів 9 та 11 під час державної підсумкової атестації будуть захищати знання з чотирьох предметів, а саме математика, українська мова і також додається історія України та будь-яка іноземна мова, крім мови держави-агресора, крім російської мови.
Кожен громадянин України вже пережив багато своєї історії і має знати аргументацію, і чому ця країна настільки унікальна, важлива і давня країна, сильна. І друге, про те, що нове вводиться іноземна мова, про те, що ми були сильніші в міжнародному контексті, адже рух до Європейського Союзу і те, що зараз нас приймають як повноцінним членом і Європейського Союзу, і всіх країн з розвинутою економікою, допоможе нам, власне, країну з розвинутою економікою стати.
Чим цей законопроект важливий і важливий в умовах війни? По-перше, він дає розуміння на перспективу уже на 24-й рік, які будуть компоненти і що готувати. Далі, він формує державну політику в галузі освіти. Ми розуміємо, які для нас стратегічно важливі є галузі знань. Математика, державна мова, історія України, іноземна мова в контексті наших міжнародних прагнень.
У першому читанні освітній документ підтримала більш як конституційна більшість сесійної зали.
Перший, другий не обговорюємо, одразу голосуємо. 303, рішення прийнято.
Верховна Рада України затвердила зміни до державного бюджету на 2023 рік щодо використання коштів Фонду регіонального розвитку.
Визначити законопроект невідкладним. Депутатів голосувати.
Відповідно до пропозицій, більша частина коштів Держфонду будуть передані на відновлення інфраструктури тих областей, де точилися військові дії.
Українцям дозволять через Дію, власне, обирати, які ж саме об'єкти інфраструктури слід відновлювати в першу чергу в тих чи інших регіонах. Тобто громада буде залучена до визначення конкретного об'єкту, який за гроші Фонду регіонального розвитку повинні відновлювати в першу чергу. Це важливий демократичний інструмент.
Відтепер термін «цифрова поштова марка» законодавчо визначено як віртуальний актив, що засвідчує права на цифрове зображення поштової марки.
Марки. Реєстраційний номер 8280. Я ставлю пропозицію розглянути це питання за скороченою процедурою.
Такі законодавчі новації впроваджено сьогодні українським парламентом.
Прошу народних депутатів голосувати.
Серед іншого й кадрове рішення. 250 народних депутатів висловили недовіру та звільнили з посади голови Рахункової палати України Валерія Пацкана.
Прошу Комітет Верховної Ради України з питань бюджету оголосити та забезпечити проведення конкурсу на зайняття вакантної посади члена Рахункової палати.
А вакантну посаду народного депутата України від «Європейської солідарності» тепер обійматиме Ірина Никорак.
Шановні колеги, можна вас?
Всеукраїнський фестиваль писанки, що стартував у Києві в 2016 році, буде відроджено. Щоправда, цього разу зібрані кошти підуть на реставрацію знищеного російськими військами арт-мистецтва. Понад 800 великих писанок, майже у зріст людини, що донедавна популяризували українські традиції нашого народу на Софіївській площі, згодом стали надзвичайною прикрасою ландшафтного добропарку, що на Київщині. Втім, війна та російські окупанти знищили практично третину унікальних творів. Частина писанок була спалена, посічена ракетами чи просто знищена окупантами.
На сьогодні 120 писанок лише з 800 збереглися. Частина з них відреставрована, і вони представлені саме тут, на Грушевського 5, у дворі Верховної Ради. Ми долучились до акції цієї і запрошуємо всіх бажаючих долучитись до відновлення саме цих писанок.
Легендарні писанки, які уціліли, сьогодні прикрашають локації у Львові та у Верховній Раді. Вони мають власну історію та відтворюють безліч сакральних композицій: квіти, сонце, калина, древо життя, великодні баранчики та різноманітні космічні сюжети. Їх малювали митці з усіх регіонів України, навіть з Криму. Кожна з них несе свій кодовий оберіг нації на щастя, добробут та перемогу.
Це дуже має велике сакральне значення, тому що це об'єднує нас як націю.
Писанки, що пережили війну, стануть справжнім оберегом України.